Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. друге січня сьогодні, щоб ви просто не забули. У мене дві історії. Одна історія унікальна до певної міри, тому що я думаю, що я один з небагатьох людей, які, ну, можуть про це розповідати. Ну, росіяни звинувачують українців, що українці стріляли по місту Хорли, це Херсонська область, і кудись там потрапили, якесь кафе, де сиділи люди, відзначали Новий рік, і такі, такі сякі погані українці, значить, туди стрелили, і там когось чи поранили, чи вбили. Я тут такі подробиць не знаю, але про Хорли я знаю, це важливо. Я туди дуже часто їздив, я, може, не перший раз це кажу, тому що я, де б я не відпочивав, а відпочиваю в різних місцях, ну, переважно Європи і Азії, але завжди повертався впродовж десяти років в Херс-, на Херсонщину. Мої друзі там мені здавали безкоштовну оренду будиночок, такий Шевченківська хата, дуже маленький такий, от в селі Красному, я там мешкав. Інколи тиждень, інколи два, інколи три. Так що так подовгу. Ну і, безперечно, об'їздив навколо це все, що там, які там є. Е- і що там відбувається, що в, що в містечка, в міста, в історичні, в такі, там поруч Асканія Нова, і там, до речі, Хорли, оці Хорли, про які мало хто знає. І до чотирнадцятого року, е, я, мені здається, останній раз був чи в чотирнадцятому, чи в п'ятнадцятому, ну, коротше, вже давно не був. Е, там я був в цих Хорлах три чи дві, два рази, чи три, чи чотири. І ця вся територія, вона пов'язана з фальцфейнами. Це через дефіс фальцфейн. Ну, зараз кажуть, треба, можна без дефісу. Це люди, які, це родина, яка організувала і Асканію Нову, і Хорли, і дуже багато різних пам'яток по собі вони там залишились. Вони німці, переїхали в Російську імперію, чи в самому кінці вісімнадцятого сторіччя, чи на початку дев'ятнадцятого. Вони дуже багаті були, вони якраз заснували Асканію Нову, зробили там такий зоо, зоо, зоозаказник, зоо, зоо, зоопарк, ну там не парк, а зоополя такі, там і зебри, і це, і п'яте, і десяте, там просто їздиш як на сафарі, тільки не стріляєш. Там же поруч є рослинний такий, частина величезна, де ростуть абсолютно, і це досить дивно виглядає, тому що ти їдеш, таке випалене поле, цей, спека, сонце, а потім потрапляєш в таку хащу абсолютно, таку зелену, таку дуже таку щільну і так далі, і тому подібне. І там мільярд різних абсолютно рослин. І, ну, коротше, раджу, коли звільнимо ту, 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 ту частину. І щоб все це постачати в Європу, було побудовано Хорли. Я зараз перерахую, що в Хорлах було, щоб ви зрозуміли. В Хорлах була газета, школи, кінотеатр, телефон, готель, ресторани. Це був, було місто. Величезне, ну не величезне, маленьке місто з величезним портом, і в порт привозили, значить, оці фальцфейни мали до мільйона голів, я би сказав, овець, тобто середню рогатою, значить, середніх рогатих, не дрібних і невеликих, а таких середніх, але мільйон. От. І вони мали збіжжя, і, і, і цей порт не замерзав, і взимку, і влітку, ну і зрозуміло, всюди. І тому звідти прямо в Марсель можна було сісти, там були регулярні рейси, можна було звідти дзвонити по всіх усюдах. Там була газета, там були не тільки школи, були гімназії, і можна було з гімназії поступати в вищі навчальні заклади, і у Францію. Там, коротше, це був такий, я вже не кажу, описання є, як виглядало те містечко, ці Хорли. Там було, там були оранжереї, там були рослини, там були парки, там були фонтани, там, коротше, все було. І оці фальцфейни там жили, жили, жили. А остання була Софія чи Ольга? Мені здається, Софія остання, яка якраз оцих всіх дітей робочого класу, оці в школи, і підручники безкоштовні, і їжа там в школах і так далі. І, і потім можна вступати в будь-який вищий навчальний заклад Європи. А потім ті самі батьки цих дітей прийшли і багнетами їх закололи. І за легендою навіть один з батьків найкращих, найкращого учня, чи одного з найкращих учнів, вона його впізнала, сказала там Іван Іванович, і от він, Іван Іванович, запхав, значить, багнет, штик російською її в серце, і вона померла. О, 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 ну і це от такі люди зараз при владі в Росії, от вони кажуть, що туди в Хорли прилетіла ракета, і там, чи, чи Б П Л А, я не знаю. Але там нічого, ніяких ресторанів вже давним-давно нема. Радянська влада прийшла. Більшо, російська більшовицька влада. Російсько-більшовицька. І вже в чотирнадцятому році там, мені здається, був один магазин, магазин Чік, я би сказав. Там були грязі, дійсно можна було просто з, з, з моря витягати, обмазатися, що і робили. Але людей там було обмаль. Там було обмаль людей, туристи туди, туди далеко, там дуже велика, від, ну, велика відносно, там сорок чи п'ятдесят кілометрів від, від головних трас. Тобто туди треба діставатися. Уявити собі, що там зараз є якийсь ресторан, кафе чи так далі, це там воно під, під, під Росією вже багато років.
Або Росія поруч. І, і, і ніякого там туризму точно нема. І ніяких там ресторанів, барів, кафе, генделиків, там нічого цього я абсолютно переконаний нема. Тому що коли був спокій і норма українська, то там їх теж не було. А уявити собі, що росіяни приїхали і там розташували якесь кафе, я просто не, моя уява не, моєї уяви не вистачає. Далі, щоб в цьому кафе була навіть горілка, яку дуже люблять росіяни, треба, я ж кажу, там десь кілометрів п'ятдесят треба їхати. І, і, і хто знає, а, а раптом український Б П Л А прилетить. Коротше, я не вірю, щоб там щось було таке, на, на що б цілили б українці, і потім оце попали, і, і якось воно там щось, щось сталося, і люди були поранені чи вбиті, не знаю. Але уявити собі, що це правда, я не можу. Просто не можу, як людина, яка була декілька разів в цих хорлах на Херсонщині. От, власне кажучи, моя історія, коротка історія цих хорлів. І така ще більш коротка історія про те, що я не можу уявити собі, що там таке могло бути, щоб там зібралися люди і, і сіли, і відзначати Новий рік. Приватний, може там хтось залишився в приватному будинку, там є приватні будинків достатньо багато, там люди жили. Але я ж кажу, в кращі часи там туристів на пляж виходиш, там обляп брудом, оце, грязями оце обма, обляпати себе. І там, ну, дві пари, три, ну, ну п'ять людей, ну, сім людей. Да? Я не думаю, що десять людей там було. Тому це брехня, я абсолютно в цьому переконаний. І друге, це просто вже про Росію. Я ж познавець, не можна це казати. Я ж росієзнав, росієзнавець, якось так можна казати, не знаю, вибачте. Просто послухав сьогодні американського письменника, десь надибав його в інтернеті, і він, значить, розповідав там, як він, як він там себе почувається, що він думає, про що він не думає. І він сказав фразу, про яку я собі відразу подумав про росіян. Він сказав, нам соромно. Ну, нам це, мабуть, таким людям, як він. Не всі в Америці такі, як він, без сумніву. Але в Америці є люди, які кажуть, нам соромно за те, що американський народ обрав Трампа. Ми переживаємо, ми несемо відповідальність за це, нам соромно. Ну, коротше, от, от, так, отак от у нього була така промова. І я подумав, скільки, скільки людей в Росії може сказати, нам соромно, що у нас є Путін. Скільки людей в Росії може сказати, що ми переживаємо, що у нас є Путін. Скільки таких людей, які можуть це навіть за кордоном, які вже втікли від того Путіна, вже вони десь в, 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 в Мюнхені, в, в Лондоні, в Парижі, будь-де, в Осло, я не знаю, в Варшаві, в Вільнюсі. Скільки людей скажуть не просто, що ми проти Путіна, нам соромно.
що у нас є Путін? Скільки таких людей? Я поки не, а я, як кажуть в сучасному світі, моніторю дуже активно те, що кажуть росіяни. І хороші, і погані, і різні. Тому я от просто собі уявив і просто хотів з вами поділитися, що от у американцям, деяким американцям соромно, жодному росіянину не соромно. Або таких росіян просто одиниці. Дякую за увагу. Бажаю всім всього найкращого в новому році і всім нам, безперечно, перемоги. З вами був Микола Вересень. Пока.